Всім доброго дня. Радий вас всіх вітати в цьому залі. От, як вже сказали, мене звати Водяник Антон, я керівник проєктів компанії «Бушоф». І тема моєї презентації – це зберігання та переробка зернових як крок до виробництва із доданою вартістю. Криза з експортом зернової продукції, постійний пошук логістичних шляхів вивезення власного урожаю, дорога логістика, а також досить низька ціна на зерно змушує аграріїв переглядати ставлення до власних потужностей та переробних потужностей, переробки зерна. Україна має 28% світових чорноземів, а це десятки мільйонів тонн зерна щороку. І що ми робимо з цим зерном? 80% цього зерна ми відправляємо на експорт для переробки в інші країни. А своєю переробкою, на жаль, займаємось або недостатньо займаємось і менше вкладаємо в неї грошей. Зернові культури потрібно розглядати не лише як сировину для експорту, а й потрібно брати до уваги можливість створення товарів глибокої переробки. Наприклад, у цьому варіанті, що я буду розповідати, це комбікорма для тваринницьких підприємств. Для кращого розуміння необхідності розвитку АПК в умовах війни можемо розглянути таку ситуацію. Наприклад, є аграрій, який має там від 5 до 10 тисяч гектар земельного банку, декілька тваринницьких підприємств та певний грошовий ресурс. Підприємець бачить у своїх планах перспективу побудови власного елеваторного комплексу, а також переробки, наприклад, комбікормовий завод. Цьому підприємцю потрібно десь від 4 до 6 місяців на підготовку проєкту та базового плану підприємства для узгодження концепції. Потім будуть зустрічі із технологами, зооінженерами, будівельниками, із компаніями, які пропонують обладнання для визначення певної концепції. Цей весь час може зайняти навіть до одного року. Тобто від моменту прийняття рішень і до початку будівельних робіт може пройти від 1 до 1,5 року, в залежності від величини самого підприємства або також проєкту. Сам завод при грамотному підході і обладнання для комбікормового заводу монтується досить швидко та оперативно. Тобто, навіщо ж чекати державі та бізнесу закінчення війни, коли можна вже розпочинати планувати і працювати над концепцією вже зараз, а потім після нашої перемоги розпочати будівництво і впевнено почати працювати і заробляти гроші. Отже, тому важливо розпочинати всю роботу вже зараз, на даному етапі, і не відкладати на потім.
Як я вже казав, я представляю компанію Buschhoff, це німецька компанія, вона вже 150 років виробляє обладнання для зберігання та переробки зернових. В Україні ми працюємо 10 років і також розбудували більше 20 комбікормових заводів і елеваторних комплексів. Що ви маєте, упроваджуючи наші технології, технології компанії Buschhoff? По-перше, це черговий етап розвитку вашого підприємства. Якісне обладнання для зберігання та переробки, комбікорма найвищої якості, здорових тварин, птицю, задоволених співробітників, клієнтів, а також збільшення прибутку вашого підприємства. В цій презентації я хотів би розповісти про один із практичних досвідів в будівництві проєкту в Чернігівській області. Це проєкт комбікормового заводу на 10 тонн за годину. Він буде складатися із трьох черг. Начнемо із першої. Цю концепцію, яку ви бачите на екрані, ми розробляли із замовником один рік. Спочатку був запит на реконструкцію комбікормового заводу, там була потужністю 2 тонни за годину. Потім через певний період часу змінились плани, вже 5 тонн за годину. Вийшли ми на завод потужністю в 10 тонн за годину. Також, як я вже казав, були зустрічі із технологами, з інженерами, будівельниками. Коли ми узгодили цю концепцію, ми представили її власнику, підготували комерційну пропозицію і все погодили і підписали договір. Тоді, як в Німеччині почалось виробництво обладнання, паралельно тут в Україні почався проект будівництва самого приміщення для комбікормового заводу. Проект був готовий і за місяць, і почалось будівництво. Як ви бачите на фотографіях, приміщення для комбікормового заводу – це нескладна конструкція, складається і збирається із металоконструкції, це зашивається профлистом. Саме приміщення не потрібно утеплювати. В цьому приміщенні буде одна кімната, це операторська, от її потрібно буде утеплити. Там буде стояти комп'ютер та електроніка. А також це робоче місце оператора, йому повинно також бути там комфортно. От, через 2 місяці почались поставки самого обладнання. На фото ви бачите початок монтажу всередині заводу, це центральний сегмент, і також монтаж силосів навколо будівлі. Силоса для готового комбікорму, а також і для компонентів. Сам монтаж із будівництвом відбувався за 90 днів. Уже через 90 днів ми запустили першу чергу і виробили перші тонни комбікорму. На фотографіях ви бачите вже закінчений проєкт.
Після завершення першої черги розпочалась робота над другою чергою. Друга черга заключалась в будівництві елеваторного комплексу потужністю на 20 тисяч тонн зберігання. Технологічно елеватор повинен був зв'язаний бути із комбікормовим заводом, як це показано зараз на кресленнях. Також цю концепцію погодили, підписали договір і почалась робота над другою чергою проекту самого. Поставки обладнання почались через 2 місяці вже. От, тим часом в Україні проходили підготовчі будівельні роботи по устаткуванню фундаментів під самі силоса. Фундаменти плюс аеродно. На третій фотографії ви бачите вже монтаж цього силосу на 7 тисяч тонн. Змонтували обладнання разом з нашими партнерами компанії «Агрікон» за один місяць. Зараз в роботі йде поставка других двох силосів по 7 тисяч тонн. Зараз ви бачите на фотографіях здачі частини другої черги в експлуатацію. Уже за пару тижнів цей силос був заповнений зерном кукурузи. І працює зараз комбікормовий завод разом із цим силосом. Із силосу подається кукуруза на оперативні силоса комбікормового заводу, і тим чином відбувається така взаємодія. Почалась третя черга самого цього проєкту. В третю чергу входить це преміксова група, лінія пакування преміксів, а також лінія грануляції потужністю 5 тонн за годину. На жаль, того приміщення, яке будувалося у першій черзі, не хватило для устаткування третьої черги, тому ми вирішили збудувати приміщення недалеко від комбікормового заводу, яке також буде технологічно зв'язано все між собою. От, поставка обладнання по третій черзі планується у нас на квітень, тоді вже розпочинаємо монтаж. Що я ще хотів додати, що починали ми в перші кроки із цим клієнтом ще в 2019 році. Сьогодні вже 23-й рік. Воно не відбувається нічого так швидко. Але із-за того, що ми проробили певну роботу в 2019-2020 році, далі все пішло по такій от, по накатаній, як кажуть.
Всіми технологічними процесами на заводі комбікормовому, на елеваторі, а також на виробництві преміксів та грануляції установлена програма власної розробки компанії Бушоф. Програма називається Vidomix Pro. Що має ваше підприємство, встановлюючи нашу програму? По-перше, це повністю автоматичне управління всіма процесами на виробництвах, точне зважування усіх компонентів, сервісне обслуговування через інтернет, ведення статистичних даних, управління рецептами, а також мінімізація людського фактору, адже всім керує комп'ютер. Далі хотів би вам показати невеличке відео, що стосується цього ж проекту, але вже якби в другому форматі. Як включити? Так. А включіть, будь ласка, відео. Ой-ой-ой. Спойлер. Я нічого не нажимав. Це підприємство займається вирощуванням і корів, і свиней, тут комбіновано. Площа забудови 850 квадратів, але все одно цього приміщення не хватило для третьої черги. Тож, як будете планувати своє будівництво, потрібно вже так планувати приміщення, щоб воно було не занадто великим, але й не маленьким. Як показала практика, маленького приміщення не буває. З нього навіть можна зробити склад. Це от оперативні металічні силоса по 130 тонн. Тут зберігається зернова група. Зараз йде монтаж поліестерових силосів, тут білкова група, шрота знаходиться. Силоса, як ви бачите збоку, це силоса для готових раціонів. Так, це завальна яма, монтаж. Це от центральний сегмент нашого заводу.
Завальна яма спочатку розраховувалась таким чином, що вона буде працювати як і на комбікормовий завод, так і на загрузку елеваторного комплексу, який буде рядом стояти. Так. Що ж почати планування та будівництво вашого комбікормового заводу та елеваторного комплексу? По-перше, треба визначитися із потужністю цього заводу. Визначити потужність комбікормового заводу досить легко. Якщо, наприклад, ви знаєте, що вашому підприємству в день потрібно 40 тонн комбікорму, а візьмемо до уваги, що 8-годинний робочий день, то потужність комбікормового заводу потрібна 5 тонн за годину. Далі нам потрібно визначитись із кількістю рецептів та кількістю компонентів. Це нам потрібно для того, щоб вирахувати об'єми та кількість силосів для зберігання компонентів та готового корму. Далі потрібно визначитись із місцем будівництва. На багатьох підприємствах існують приміщення, які не використовуються або використовуються не за призначенням. В ці приміщення ми можемо інтегрувати наше обладнання і таким чином зробити такий от міні-комбікормовий завод. На фотографіях ви бачите приклади наших заводів в Україні із приміщеннями, які вже були на підприємствах. Перша фотографія – це Рівненська область, далі Львівська і Тернопільські області. У Рівненській області 5 тонн за годину комбікормовий завод, в тих двох областях це по 2 тонни за годину. Якщо ж такого приміщення у вас на підприємстві немає, потрібно, звичайно ж, будувати нове приміщення. Як я вже казав, великим приміщення ніколи не буває. Це як багажник в автомобілі. Купляєте автомобіль, о, нормальний багажник, але поїздите на ньому і багажник вже замалий, треба щось нове будувати. Так само, як у нас вийшло із цим проєктом, про який вам я розповідав. Але взагалі для невеликого комбікормового заводу буде достатньо площі 150-250 квадратів. Висота приміщення цього близько 7 метрів. Як я вже казав, що ці приміщення це не легкі конструкції, металоконструкції, зашиті звичайним профлистом. І будуються вони досить швидко. За місяць вже можна побудувати приміщення. Що ще хотів додати? Та що це таке?
Що, обираючи компанію поставщика обладнання, потрібно також звертати увагу, чи є в цій компанії представництво в Україні, якщо це іноземна компанія. Чи є в цій компанії свій сервіс та монтажні бригади, і чи є тут в Україні склад запасних частин. У нас в компанії «Siy Dobro», як офіційного представника компанії «Бушхоф», ми знаходимося у Борисполі, там у нас і монтажники, і сервіс, і склад запасних частин. Далі я ще хотів би показати вам пару референцій по нашим проектам в Україні. Це комбікормовий завод в Житомирській області потужністю 2 тонни за годину. На фото ви бачите загальний вид комбікормового заводу. Тут, до речі, також є два силоси для зберігання кукурузи. Вони по 1000 тонн. Ще один завод також в Житомирській області, це два сусідніх підприємства. Це завод потужністю 2 тонни за годину і виробляють комбікорма для корів. Наступне підприємство в Тернопільській області, це свинопідприємство. Це підприємство знаходиться в Київській області, тут комбінована система, тут і, виходить, і є лінія гранулювання і виробництво розсипного комбікорму. Всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, буду радий відповісти.